Тарас Цимбалюк, він, звичайно, погодився для участі в «Холостяку», для того, щоб, ну, я не знаю, бути ще більш впізнаваним, але психологічно він абсолютно до цього не готовий. І я про це роблю висновок з інтерв'ю з Наталією Тур, яке я нещодавно подивилася і зрозуміла, що у Тараса зовсім розхитана психіка. З такою розхитаною психікою не можна йти у шоу «Холостяк», тому що як тільки вийде перша серія, та в принципі вже й до того, тебе будуть обговорювати з усіх боків. А Тарас не готовий. Тому що після того, як Наталія Тур у своєму інтерв'ю чи у своєму, чи ж у своєму тіктоці підняла питання того, що Тарас Цимбалюк спілкується з Алхім, слухає російськомовну музику і взагалі русських исполнителей, Тарас на неї дуже образився.
І після цього Тарас блокує і пише пост про те, що є кончені журналісти, які просто хайпують на його імені і так далі. Блокує мене, якщо я не помиляюсь, він блокує тебе. Тобто він замість того, щоб вибачитися за свій вчинок і там подякувати тим людям, які звернули увагу на те, що це не окей, він просто бере і блокує, як в дитячому садку просто.
І причому, що Тарас не лише блокує, а взагалі ми дізналися, що і у Донтеса теж не, те, не, не, не все добре з нервами, він теж блокує журналістів, які, власне, і роблять його більш популярними, популяризують його. Одним словом, Тарас заблокував, а потім, бачачи Наталю, робив вигляд, що він її не бачить. І я не уявляю, що з ним станеться після того, як закінчиться перша серія «Холостяка» і як інтернет почне давати відгуки. Тримайся, Тарасе, але ти сам на це підписався.
Ми зустрілися знову з Тарасом десь на якихось подіях. Декілька разів зустрічались, він же ж не вітається, в твою сторону навіть не дивиться, приходить супер ображений, бо він вважає, що ми нібито його навмисно потопили, що от ми такі погані, що ми щось йому зле зробили.
Ну, знову ж таки, ти спілкуєшся з Анною Алхім, а насралі в штани, звичайно ж, ті, хто про це говорять. І взагалі Наталія Тур у цьому інтерв'ю Аліні Доротюк сказала про те, що одне з найбільших і найпроблемніших питань з нашими зв'язочками, ну, того штибу, який потрапляє в її е, об'єктив, а ми маємо на увазі якісь е, е, презентації, якісь кінопрем'єри, щось так, щось такого штибу, такого більш шоу-бізнесового, менш високочолого, не, не Жадан там, там більше Тарасік. От, Цимбалюк. Так от, найбільша проблема в тому, що
Я втомилася боротися за це мовне питання. Кожен, ну, в мене більшість конфліктів, які в мене були з артистами, це стосовно мови, стосовно того, чому вони продовжують спілкуватися російською, там, чи в своєму повсякденному житті, чи там в публічному десь просторі. Ми ж всі чуємо, що більшість все одно поза камерами спілкується російською.
А вся та проблема і досі там. Ну, це, от, якщо вас цікаво, якщо вам цікава кухня, що там відбувається, хто з ким свариться, хто е, видалив Наталію Тур з е, свого телеграма і користується дотепер телеграмом, ну, можете піти і подивитися це інтерв'ю. Ну, деякі деталі були цікаві. Зокрема, от я переживаю тепер за нервову систему холостяка, який точно це не переживе.